Гарний такий чиновник, знаєте, сказав, що економічне бронювання – складне питання, але час для відповіді настав. Е, от я коли дивлюсь на них, так вони ще фоткаються, знаєте, в таких недешевих костюмах, в краватках таких гарних, тут у них ще щось там, якісь ета, так, у них мудрий погляд, знаєте, борода така, ніби він там з окопу тільки вийшов. Ну, це насправді десь в барбершопі чи де там. Е, я дивлюсь на них і думаю, ребята, час, час, про який ви кажете, настане тоді, коли ви перестанете експериментувати над країною. Ви вже безкінечно експериментуєте над країною. І причин для експериментів насправді дві. Перше, це е, щось собі поїміть, і друге, це щось десь прилетіло, що треба щось проекспериментувати. Що саме цікаве, що саме цікаве, що на низових рівнях державних чиновників там насправді все досить технологічно, і рядові чиновники, державні службовці, насправді під великим контролем. Є навіть таймінги, є дуже багато чого. І це реально трудяшки. Але над ними стоять якісь дивні люди. Дивні люди, які часто не мають нормальної освіти, які часто взагалі не зрозуміло, звідки вилізли, де вони з'явилися, якими там вони фотографами чи діджеями були. Але чомусь вони вирішили, чомусь вони вирішили, що вони визначають порядок денний і вони формують повістку денну. Це так дивно, коли ці люди, які вчора ще, ну не вчора вже, а п'ять років тому назад, десять років тому назад, знімали фільми, показували про дружбу, говорили двома мовами, а до того говорили просто тільки російською, і жартували російською, і пісні співали російською. І тут вирішилось, що ці люди, вийшло, що ці люди якось так дивно переорієнтовані в іншу сторону і приймають такі інколи рішення, які не можна ні оцінити, ні зрозуміти, ні е, адекватно сприйняти. А потім виходить хтось і каже, от нема діалогу влади і народу. Так а як воно буде, коли е, от, от тяжкі рішення, час настав? Та в нас вже два роки і три місяці війна повномасштабна, людей загинуло стільки, зруйновано стільки, час у них настав. Та ви що, знущаєтесь чи що? Таке відчуття інколи, що люди живуть в паралельній реальності, просто в паралельній реальності. Ну, якщо жити в центрі Києва а, і з урядового кварталу не виходить, заходить в свій персональний а, Мерседес чи там Майбах, на чому вони їздять, і персональний водій тебе везе в твій персональний будинок, де в тебе стоїть все необхідне обладнання, і ти абсолютно не, не заживлений, не підживлений, що то в тебе буде е, збочене відчуття реальності. Телеграм в шапці профілю, там ця